Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні в мене печиво на кефірі. Для цього я в миску вибила 2 яйця кімнатної температури, всипала 60 грамів цукру, ванільного цукру і 100 мл олії. І збила все це вінчиком. Можна ручним вінчиком збити. Тут головне, щоб розчинився цукор. Ось має вийти така біла рідка маса. Тоді дала 180 мл кефіру, теж кімнатної температури, і злегенька розмішала. І тепер підмішую муку частинами, порошок до печива 10 грамів дала. І всього в мене пішло десь 400 грамів борошна. Борошно я підмішувала частинами, я його зразу підсівала. Ось вийшло таке досить м'яке, злегка липке до рук тісто, але воно таке має бути. Тепер поверхню підсипаю мукою і розтачую тісто десь завтовшки до 5 мм. Можна вирізати формами печиво. Я вирішила собі нарізати за допомогою такого колечка. Я його в муку трошки запхала для того, щоб краще вирізалося, печиво вирізалося. Виклала на форму і посипала цукром із корицею. Поставила в духовку пектися, розігріта, звичайно, до 180 градусів, десь хвилин 15-20, залежно в кого яка духовка. Ось в мене вже спечене печиво, воно має злегка прирум'янитися зверху.
Ось таке печиво виходить, його досить багато, є що їсти, так що печіть, пробуйте. Ось яке воно вийшло. Бачите, пористе, смачне, не дивлячись на те, що на кефірі. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Щиро дякую за перегляд.